Добре радіо представляє.
Еволюція.
Мабуть, не існує у світі людини, яка хоча б раз у житті не куштувала його. Він відомий у кожному куточку земної кулі, а у деяких країнах він відіграє важливу роль, завдяки йому з'явились цілі свята та традиції. До того ж, його музей є майже у кожній країні. З чим його їдять у різних куточках світу? Французи віддають перевагу у поєднанні з апельсинами, також обожнюють додавати спеції на його основі до м'ясних страв. Швейцарці люблять поєднувати його з сиром, а неординарні японці вживають з неординарними продуктами, наприклад, з васабі. Бельгійці насолоджуються його смаком разом з помідорами, додаючи ароматний базилік. А в Чехії, що славиться своїм пивом, створили окремий вид пінного напою, за основу якого був взятий е, він. У народній медицині мексиканців його використовують як лікарський засіб. У дитинстві нам часто говорили, що від нього псуються зуби, але це не так. Він не викликає карієс. До дев'ятнадцятого століття його вживали лише у рідкій формі. У Швейцарії було зафіксовано найвище його споживання на одну людину. У середньому кожен швейцарець з'їдав його у кількості дванадцять кілограмів на рік. Напевно, ви вже здогадались, про що йдеться. Шоколад. Так вже вийшло, що у липні відзначають дві дати, пов'язані з ним: Міжнародний день шоколаду та Всесвітній день шоколаду. Чим вони відрізняються, я якось не з'ясовував. І так вже вийшло, що з трьох постійно діючих в Україні музеїв шоколаду один знаходиться у Тростянці, два інших у Львові та Одесі. Що можна побачити у нашому? Про це розповість старший науковий співробітник музейно-виставкового центру Тростянецький Ігор Медведєв.
Музей шоколаду і кави музейно-виставкового центру Тростянецький складається з трьох залів.
Перша зала цього музею присвячена розвитку взагалі в світі шоколадної справи і також розвитку шоколадної справи в Тростянці. В першій залі ми бачимо ті історичні експонати, які розказують про світовий розвиток шоколаду, звідки походить він, з Латинської Америки саме. Можна сказати, що дерево какао-бобів – це така унікальна рослина, яка до сих пір возиться каравеллами, іншого шляху нема, певним чином з Латинської Америки. Завжди займалися дуже багаті люди цією справою, бо справа досить нелегка. Це і Кортес, Марія Антуанетта, Анна Австрійська, Папа Пій П'ятий і багато-багато інших таких непростих людей. У музеї кави ви можете побачити, чим відрізняється молочний шоколад від чорного, в чому різниця. Також перша зала розказує про будівництво шоколадної фабрики, про етапи її становлення, про те, як вона стала е, частиною великої корпорації, яку заснували Філіп Сушард, Джон Якобс і Джеймс Крафт, а також е, ціла стіна, велика частина в експозиції присвячена тій продукції, яка випускалася у е, Тростянці на фабриці шоколадній Україна у двадцятому столітті. Це і численний шоколад плитковий, це і е, шоколадні цукерки вагові. От. Ну і віп-продукція, це тростянецький сувенір «Метеорит», зайці з шоколаду, Діди Морози, які зараз у нас вже представлені пасхальними яйцями і миколайчиками, які є. Центральну частину експозиції займає той верстат, який один із перших був для фасування цукерок. Другий зал – це зал Мілки. По-перше, зал Мілки прикрашає корова величезна, от, на фоні альпійських лугів. Зразки взагалі продукції о, молочного шоколаду, унікальний пряник з бісквіта, який зроблений у формі, е, можна сказати, цеха, в якому робляться барніки, медведики. Ще два стенди присвячені маркетологічній продукції, наскільки яскравою вона є, наскільки різноманітною є подарунки для хлопців, є подарунки для дівчат, є подарунки для дорослих. Ну, біля корови і біля бетонів З написами «Мілка» люблять дуже фотографуватися наші відвідувачі, бо то так чи інакше у нас ну, така найулюбленіша фотозона. Ну і третя зала – це зала кави. Тростянець – це де не тільки робиться шоколад, а робиться і кава Якобс. Кава Якобс, Карт Нуа, от, потім різноманітні стійки. Але разом з тим ми розуміємо, що той повний цикл переробки кави, який відбувається в Тростянці, це не тільки кава для України, а кава і для інших країн. Той, хто прийде в зал кави музейно-виставкового центру Тростянецький, зрозуміє, наскільки яскраво вперше цвітуть кавові квіти на кавовому дереві, наскільки різноманітні підходи у переробці, обробці кави. Ви дізнаєтеся і історію, що кава з'явилася на території сучасної Європи, вона приїхала з Африки. Сьогодні ми певним чином досліджуємо не тільки африканські народи, як полюбили каву, а як каву полюбили і козаки, як у численних походах в Османську імперію, наприклад, до своєї здобичі брали козаки каву і обробляли її, заварювали на горнятках. До речі, перша е, кав'ярня в Відні була відкрита саме українцем Кульчинським. Ми можемо вам розповісти не тільки про е, аспекти українського заварювання кави, але і про ті українські особливості інших напоїв. Це, наприклад, той самий цикорій, Петрові батоги. Можемо розказати про напої з желудів, які в Голодомор, наприклад, український народ використовував. А серед таких гарних, цікавих особливостей це репрезентація робіт, коли наші і співробітники, і гості, і діти нашої громади малюють кавою і свої автопортрети, і тварин домашніх своїх улюбленців, і е, споруди, які символізують Тростянець. Це садиба Леопольда Єгоровича Кеніга і е, круглий двір. Ті, хто приходять до залу кави, завжди насолоджуються і атмосферою, і тим приємним таким пахучим ароматом, який блукає цими залами. Так що чекаємо на нових гостей. Музей шоколаду і кави музейного виставкового центру Тростянецький працює.
Еволюція.